В такому разі ви відповідаєте?
Ну, бачите, Бог допустив війну, не, це недоречне питання.
Угу.
Він, сама війна є проявом не Бога, а, а людини. Людина сама через свою жадібність чи свою ненаситність, через злість і малість того, що вона має, бажала більше і більше. Спочатку мечем, потім кулею, потім ракетами, потім бомбами. Все більше і більше бажала бути Богом на землі, ставати тим, яким вона не є. І тим самим, сіючи це зло по намові ворога роду людського диявола, бажала мати безмежну владу, через яку хотіла Богом на землі. Ми бачимо це і в імператорах, і в великих імперіях, які створювали для себе великі постаменти. Але, як ми знаємо з історії людства, що всяка імперія падає, так і впаде і Російська імперія.